Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телерадіокомпанії «Надвірна», програма «Гість студії». Сьогодні ми продовжуємо говорити на тему Норильського повстання із Миколою Барчуком, учасником національно-визвольної боротьби в складі Української повстанської армії, а також учасником повстання в Норильську. Пане Миколо, вітаю вас знову в нашій студії.
Доброго дня.
Минулого разу ми зупинились, якраз логічно підійшли до е, тих подій, які були, ну, головною передумовою до самого повстання, а саме ви зупинились на смерті Сталіна. Що далі відбувалось в таборі і е, як розгортались події?
Значить, всі зрозуміли, що за часів життя Сталіна це там би перестріляли були всіх, значить, бо без розстрілів і вбивств не обійшлося і повстання в Норильську після смерті цього ката всесоюзного. Але дух вже національний більше підня... піднімався, тому що кожен розумів, що той деспот, який з Берією творили такі нещастя, і особливо на Україні, бо треба зрозуміти, що Сталін організував голодомори на Україні, де загинуло від десяти до дванадцяти мільйонів ні в чому невинних людей. То просто жах. То історії не знають такого геноциду, як Сталін створив для українського народу. Він, значить, це все пам'яталося політв'язнями. І, і думали, що, значить, після смерті цього всесоюзного ката мало би змінитися. Воно потім і змінилося, але дуже, так би мовити, повільно і в слабому, і до українців особливо. Я вже говорив в першій частині нашої розмови, що ніхто не говорить нічого про здачу двох армій німецькому вермахту генералом Власовим. І не тільки генерал Власов ненавидів владу комуни. От. Там багато і закавказьких, і кавказьких народів, ми то все знаємо, і депортації, і так далі, які не любили тої, того устрою самого. Значить, і коли вже були доведені політв'язні до так би мовити, до точки кипіння, значить, єдине було. А, значить, детонатором стали якраз політв'язні, яких привезли з повстання в Казахстані. Політв'язні виступили з вимогою «Свобода або смерть». Гасло. Свободи, звичайно, не домоглися, смертей було багато, і ще поновлювали слідство, і судів було, і тюрм, при, при, закритих тюрм для окремих, яких визначили, бо політв'язні ходили на переговори з адміністрацією, вони всі засвітилися. От, ну, не, таке казали, що ніби як мурашник, знаєте, то тривога, не знаєш, зона обкладена розрахунками кулеметів. Не знаєш, коли ці дула заговорять. Так? Ну, щас, на щастя, в цій зоні Киркан, в зоні вісімнадцятій, не було пострілів, не було смертей, але непокір також так був, як і в Норильську політв'язні. Ми на роботу не ходили. Ходили, до речі, співали українські пісні, не співали тільки «Ще не вмерла Україна». А так всі, і адміністрація на те не звертала. До речі, всі провокатори, сексоти тікли за прохідну. Що <laughs> вже, значить, адміністрація позбулася вух і очей. З часом вона сама побачила то на власні очі. Значить, надзирателі, наглядачі не заходили в зону. Всі перемовини велися тільки на прохідній. Значить, створився комітет повстання, так? Значить, в комітет увійшли всі національності, і росіяни в тому числі. До речі, там між групою власовців був і Солженіцин, великий шовініст і ненависник всього українського. Але він у книжці у своїй «Один день Іван, Івана Денисовича» якраз описав от той весь побут політв'язня за один день. От, там, а українське він нічого не признавав, він казав, що мало Росія, що, а до українців, значить, відносився як до нижчої раси. Не, так, просто жаль, жаль, що ще такі люди в двадцятому столітті зустрічались нам
Але, але тим не менше і росіяни, і литовці підтримали повстання.
Так, всі, всі, не було, не було нікого проти, щоб, е, значить, не творити таку край необхідну подію, як повстання, бо іншого виходу не було. Ну, я хочу вам сказати, що повстання Норильське це дало поштовх для повстань в інших зонах. І Хрущову, після смерті, який став очільником держави, нічого не лишалося, як робити ж якусь реформу тої всієї системи, бо по цих північних землях Росії неозорих, там маса, маса було політв'язнів. Так? І вони всі почали не коритися тому режиму. От. Значить, що було, що було, значить, нам, ми мали дуже, дуже таку неповну інформацію про повстання в самому Норильську. Але, ну, завозили, завозили нам хліб, завозили інші продукти, і якісь сміливці, вольнонайомні люди, рискуючи своїм, так, своєю волею, може і життям, давали нам оті скупі відомості, що робиться в зонах Норильська, і особливо в зонах каторжан. Ми вже знали, що там були розстріли. Значить, з Москви приїхав генерал е, внутрішніх військ і пішов на переговори з страйковим комітетом каторжан четвертої зони. Ну, значить, каторжани висунули вимоги. Вісьмигодинний робочий день, повне харчування, листування без обмежень, а до цього було тільки два листи в рік. Можете собі уявити, що як морально діяла влада навіть і в цьому напрямку. Так, значить, Сім'йонов, генерал, не погодився з цим, і тоді вдерлися червонопогонники у зону і почали розстрілювати. По словах Івана Близнюка, там було вбито сто вісімдесят каторжан. Значить, над четвертою зоною вивісили чорне полотнище скорботи і жалоби. І всі сказали, що ми не вийдемо на роботу і ми готові померти.
Якщо нас отак залито кров'ю ГУЛАГ, зона. І тоді прибула, не гаючи часу, прибула, значить, друга комісія на чолі з членом Ц К Компартії Кузнєцовим, з генералом К Д Б Сім'йон, Сім'йоновим і заступником генерального прокурора Вавіловим. Значить, ця комісія компетентна сказала, що більше розстрілів не буде, щоб приступили до роботи, щоб видали оцих всіх зачинщиків, значить, ну, то, то ніхто нікого не видавав. Вони і так були засвідчені, бо вони йшли на переговори з адміністрацією ГУЛАГу. Значить, погодились, значить, ну, але волі, ну, і хто такі ті можновладці, щоб дати волю, як то всі були засуджені судами, то, то потім вже було. Значить, що ще на роботу ніхто не ходив, не виходив, але е, запал революційний, ви знаєте, він почав пропадати в осіб, бо побачили, що то є безвихід, що нема далі, що то є те саме, що було до цього повстання, і ті жертви марні, сто вісімдесят чоловік, це тільки в одному, в одній четвертій зоні. Значить, потім е, почали вдиратися в зону червонопогонників, всі виганяли за зону, робили перекличку всіх по особових справах і ділили, кого в закриту тюрму на відповідні терміни, кого під слідство, а кого для етапування. І, по, і так само зробили і на зоні вісімнадцятій, в число непокірних і я попав. Нас зібрали і вивезли в порт Дудінку, там на пароплав ріка море, і по Єнісеєву вверх до Красноярська, там нас вже чекав обмотаний колючим проводом тюрма на колесах з попками по обох сторон, сторонах, з гвинтівками червонопогонників, грати загратовані, віконця, вірніше, загратовані, і підлога сорок, тридцять п'ять-сорок чоловік в одному телятнику.
І по Транссибірській магістралі в Совєтську гавань, це приблизно десь біля двадцяти днів, і професора Антоновича з нами, і Володимира Кука, і всіх підозрілих, які засвітилися, всі, всі були ці. Значить, а потім на, в, в Совєтській гавані на пароплав, Японське море, Охотське море і в Магадан. У Магадані на зоні четвертій мені полковник ка де бе Грего, сам було видно, що з нашої нації, такий сивий, як я зараз, і десь під два метри ростом, ще шість місяців вів слідство. І йому не вдалося аж тільки голодуванням. Я оголосив смертельну голодовку, і аж голодуванням, значить, прийшов помічник прокурора до мене Магаданської області, занотував цей, ну, то ціла історія. Я все це написав в книжці Миколи Сіщука, і от якраз вона мовою сердець і документів. Тут є мої спогади десь приблизно на шістдесят вісім сторінок. Тут описано і про цього Грегу, він, полковника Грега, він, якщо був в доброму настрої, переходив на українську мову. Так? А як був злий, то можна його було порівняти з звіром. Але не протяг руки. Там же <clears throat> всі мої побратими по політув'язненню співали пісень, ніхто не забороняв, харчування було зовсім інше. І саме головне, що контингент з тих зон, де поселили повстанців з Норильська, вже був очищений від попереднього контингенту. Значить, щоб не було знов іскри, щоб не було знов повстання. Правда, то <clears throat> повстання відбулися і в Кенгірі, і в інших зонах. Причому я вже казав в першій нашій частині, що Хрущова заставило це, бо то мільйони людей. Заставили реформувати це, і вже був указ Верховної Ради, мені вів слідство Грега, а вже був указ про тих, що були засуджені малолітніми, а я при арешті скрив свій вік. Я з двадцять восьмого року, а я сказав, що я з тридцятого. І так записали, нічого не перевірявши. Так? І я практично був засуджений як малолітній. І я знав вже, що я попадаю під цей указ Верховної Ради Союзу, а Грего мені, як то кажуть, мотав другий термін.
Другий термін заробив Володимир Кук, бо він був, там же, правда, не вугільна шахта, а там ми добували золото, там не, не кріпили, не кріпили вироботок і не було газу, метану страшного, як то кажуть, ворога вугільників чи тих, які працювали в вугільних шахтах. Ну, недовго я ходив <laughs> видобувати золото, бо заарештували мене. І в жіночій зоні, значить, СІЗО на чотири камери, це на вигляд тюрми з тими кованими дверями, з тими віконцями, з е, такою дучкою, що куди подавали їсти. Ну, як звичайно, супутницею політв'язня Парашею, от, яку жіночки виносили на превеликий мій встид і сором, виносили цей, цю посудину з камери. Значить, коли я оголосив голодовку і вже прийшов цей помічник прокурора і сказав, що прийми піщу, я вже шостий день голодував. Два дні відчувається сильний голод, а ви знаєте, потім не, чу, не відчуваєш голоду. Але сили нема. Вже на прогулки, я вже від прогулок, щоб виводили мене, вже відмовився. Сказав, що прийми піщу, а інакше ми тебе на, на, годуємо примусово. Мене здивувало, я питаю, як то мене примусово нагодуєте? Через задній проход. І я подумав, що так, аби мене годували перед тими жінками, будучи молодим чоловіком, перед тими політв'язнями жіночками, щоб мене таким, як то кажуть, способом годували, я дав згоду, що я прийму харчування, харчування, виводив мене з голодування сухого дні, два дні під наглядом лікарів і, і адміністрації, зони. І вже полковник Григов мене більше не викликав. Викликав мене якийсь майор, потім лейтенант, сказав, що підпиши, що ти не маєш до слідства претензій. Я кажу, як не маю? Так мене протримали шість місяців оцій, в цьому цегляному мішку. Ну, то подумай, у нас є время. Так? Я думаю, Що боротися з ними, це все одно, що Дон Кіхоту з вітряками. Я написав на, другу, його, на другий візит заяву, що я не маю претензії до слідства. Мене через жіночу, прохідну жіночої зони вивели, і в чоловічу то було перегороджено і великим таке дроту, в чоловічу зону. Чи то була неділя, чи бо вся громада політв'язнів була цей. Заспівали пісню «Червона калина», так, і мене вверх, і вже знали, вони вже мені підготовили костюми, вони знали, що я вже буду звільнятися по малолітності судженого. Так, так і сталося. Ну, то ще багато є розказувати, але що хочеться повернутися назад до повстання Норильського. Воно підняло духом е, повстанців, що можна навіть з такою страшною тоталітарною системою вести боротьбу. Правда, за рахунок крові, але можна вести. А то, а то, то так було, що, ви знаєте, що не цінив своє життя. І не було, навіть думки не було, що ти колись вийдеш на волю, що ти будеш вільним. Ну, то яке, яка воля? Це з малої зони в велику зону. Союзу Совєтських Соціалістичних Республік. Так і було.
Добре, пане Миколо, дякую вам за цікаву розповідь. На жаль, наш ефірний час не може дозволити, щоб розповісти все, тому що, напевно, на це все не вистачить і дня, щоб розповісти історію вашого життя і історію життя з ваших побратимів.
Це правда.
Нашим телеглядачам я нагадую, що у нас в студії Микола Барчук, учасник національно-визвольної боротьби в лавах Української повстанської армії, політичний в'язень Норильського табору, інших таборів політичних. Прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Будьте свідомими того, що ці люди боролися за те, щоб ми жили сьогодні в незалежній вільній Україні. Дякую вам, пане Миколо.
Дякую вам, до побачення.
Всього доброго.